Доброго раночку. Ми вже приїхали на участочок. Зараз будемо поратися. Наш Тайсон вже скільки тут днів живе. Ми йому вже стільки міст знаходили. Він уже і там жив, і сям жив. Коротше, прийшли до висновку, що поки що його прив'яжемо. Бо він вибігає, знаходить лазейку всюди, повністю всюди. Він бігає по вулиці. Хоча він, звісно, назад приходить, але все же, ніфіга собі, це не порядок. Коротше, так що приїхали вже його кормимо. Такий собака діловий. Ну, він спокійно собі лежить. В нього є вільний доступ до тінька, до водички, до їжі. Так що, коротше, такі діла. Дімончик уже порається. Це я тут відосики вам знімаю. Дімончик.
Добрий ранок.
Дімончик.
Добрий ранок. Підстрижений, да? Красавчик.
Подстрижений <laughs> красунчик. Коротше, такі діла. Сьогодні у нас по планах поїхати за зерном, бо вже корм у всіх закінчується. Поїхати за зерном, набити корм несушкам і бройлерам. Да. І сьогодні іще, до речі, е, не знаю, чи Дімин брат, чи ми поїдемо за новою партією бройлерів. Так що сьогодні день вообще. Треш-контент. Зараз ухожу, бо Дімон тут всім воду наливає, а я тільки мішаюся. Коротше, справ багато. Надіємося, що ми все це встигнемо. Да, Дмитро? Так що таке, всім гарного дня. Будьте з нами. Так, наші курочки. Це я вийшла, і вони всі за мною. Всі ручні, вообще. Всі такі хорошенькі. Всі такі булочки. У нас одна тільки не біжить до рук, це білий легорн. А так, всі он до... Я присіла, всі до мене. Це моя любимка, якщо ви пам'ятаєте. Всі курочки живенькі, здоровенькі. У них тут пір на весь мір був, гарбузи, кавунчик Тайсон стирив з огорода. Коротше, все хорошо. За мною бігають, це капець. Водичку курям міняємо кожен день, тому що жарко, а коли була аномальна спека, то взагалі. Наливаємо холодну, щоб вони типа якось охлаждалися і неслися, тому що коли їм жарко, то вони теж перестають нестися. Таке. Вони від температури залежать сильно. Да, Діма?
Так.
Коли жарко і коли холодно, вони типа так перестають трохи.
Ну, коли жарко, то точно перестають. Холодно. Ну, тоже, ну, опять же, якщо в сараї будуть вони, в теплому сараї, як ми надіємося, то будуть нестися.
Ну да. Да, так що Такі курочки. Да. Сейчас вам покажу ще наших малих бройлерів. Ось такий у нас уже малий бройлер. Вже постілку загадали. Такі вже гарненькі екземплярчики. Ну, цей вообще. Він огромезний просто, його вже можна зарубати, конечно. Так що такі курочки-тработурочки. Вирішили все-таки, що все в машину складемо. Тут мішки, багажник повністю забитий. Купили ми. Зараз я вам скажу, що ми купили. Кукурузу. Це кількість сто п'ятдесят кілограм, да?
Так.
Кукурудзу сто п'ятдесят кілограм. Це у нас е, вийшло по сім гривень, тисяча п'ятдесят гривень. Соняшниковий шрот тридцять п'ять кілограм по чотирнадцять гривень. І соєва макуха сорок п'ять кілограм взяли по дев'ятнадцять гривень за кілограм. Плюс мішки
А не по вісімнадцять.
по дев'ятнадцять. Соєва макуха написали.
Мені казали вісімнадцять.
Надурили тебе. Коротше, це їздили в Шибино. В Шибино скупилися на дві з половиною тисячі гривень. Заїхали в Клавдієво, купили пшениці, тому що там не було ніде. Е, тут пшениця по дев'ять гривень. Брали ми раніше по шість, але ми їздили туди далі. В Ірпіні брали, але в Ірпіні немає зараз. Сказали, що сьогодні все забрали. В итоге, коротше, взяли поблизості, щоб набити хоча б їм пару е, замісів корма. І котам корм купили. Так що,
На чотири тисячі приліт.
да. Їдемо додому. Так, приступаємо до миття брудера. Це брудер після однієї партії. Це вже трошки замочило двері. Коротше, будемо вбирати. Я вже помила брудер. Іду до Дімона, він сьогодні б'є корм. Так що подивимося, що робимо. Процес идет. Включили, Дімон там настраює температуру. Брудера працюють. Уже муха тут обогрівається. Гасятся, короче, малышки. Водичка есть, корм есть. Наши цыпадерки на месте. Будем загружать.
два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять.
Наш день підходить до завершення.
Карапузи на місці.
Да.
Накормлені, напоєні.
Свиня хропе.
Да, вже всі відпочивають.
<laughs> Вечір. Так що будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дуже-дуже приємно. Так що всім гарного вечора. Пока-пока.